Владислав Щербаченко нині студент факультету технічних систем та енергоефективних технологій. У майбутньому планує бути екологом. Втім, понад десять років присвятив себе вільній боротьбі.
Для мене це як образ життя вже. Мене вперше батько сюди привів в цей зал. І по той день я тренуюсь в цьому залі вже дванадцять років. Для мене це як другий дім. Мені подобається боротьба із-за того, що там, ну, треба показувати характер свій. У мене він є. Тому я дуже люблю цей вид спорту.
Минулої суботи у Житомирській області у місті Коростень Владислав взяв участь у чемпіонаті України серед юніорів та юніорок дві тисячі третього - дві тисячі п'ятого років народження. У фіналі у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів юнак здобув срібну медаль. У поєдинку за золото, говорить, у нього був гідний суперник – чинний чемпіон Європи серед юніорів, борець з Херсону.
Я результатом цілком, ну, задоволений, тому що я виконав звання майстра спорту України. Я до цього дуже довго йшов.
Чи буде боротись далі, борець, не замислюючись, говорить так, та сподівається зустрітись на килимі з херсонцем.
Я думаю, ми ще з ним зустрінемось, і я свою боротьбу покажу ще раз. Уже в лучшому плані.
Тренери спортсмена Роман Сітала та Олексій Ілляшенко говорять, у спортсмена є перспективи.
Ну, йому ще потрібно тренуватися, ще багато чого треба вчити, вдосконалювати. А так він дуже цілеспрямований, трудолюбивий, знаєте, чоловік, який добивається своєї мети.
Він працює на всі сто. Він, у нього нема поняття, як віддохнути чи що. Він на протязі цих років не віддихав зовсім, так сказати. Канікули, не канікули, вихідні, він все время на коврі.
Попереду Влада нові змагання. Найближчий старт – всеукраїнський турнір з вільної боротьби, який відбудеться у травні. Місце цього турніру поки невідоме. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.